Я попрошу нас, як церкву, зробити ще одну молитву, особливу таку молитву. У нас вчора був служительський ретрит. Я вірю, що так Господь нас повів в баченні ситуації, яка зараз складається в нашій країні, в тих заявах, повідомленнях, які ми чуємо і від нашого президента, і від інших президентів, і від лідерів і того, і іншого, і того, і іншого. І знаєте, я просто на рівні духа відчула таке, знаєте, сміливість і дерзновення нам, як церкві, підняти наш голос. І дивіться, зрозумійте, будь ласка, що б не булося, що б не відбулося, який би хаос а, в, в глобально в світі, мова завжди йде про те, що це все між тобою і твоїм Богом, між Богом і його церквою. Коли він дивиться на землю, він бачить всіх людей, він їх всіх створив. Але справу він має своєю церквою. Він завжди буде загострювати свою увагу, увагу спільноти і суспільства на своїй церкві. Чому? Тому що його церква – це те, це та, ну, якби одиниця, це тіло його, яке має з ним зв'язок, чуєте? Яка чує його голос, яка може побачити, що він робить, і яка може це трактувати цьому світові. Зрозуміли? Саме тому, коли ми зараз бачимо загострення, знову ризик ескалації, попри всі прогнози і навіть назви цих промов, так, план миру, план перемоги, ми бачимо, що у сатани є аж, аж дуже недобрий, не Божий план. І він знову скеровує серця людей при владі, аби працювати не на благо майбутнього нашої країни і кожного українця. Коли ми молилися, я вірю, що Дух Святий надприроднім чином по-особливому відвідав нас. І Він говорив, навіть якщо, тому що я знаю, що є серед нас люди, особливо які в цих сферах є, ви чуєте аналітику, ви знаєте, що насправді відбувається у законодавчому полі, і ви бачите, і ми всі бачимо, що, на жаль, закони, які приймаються, це, ну, якби не те, що зараз працює на благо людей. І це може нас зупиняти. Але Господь проговорив свою волю. Він проговорив, і це я ще нещодавно сказала, що Він бачить майбутнє нашої країни. Країна – це земля, де живуть зараз мільйони дорогоцінних душ. Окей? Україна – це земля, на якій Бог поставив свою церкву тут, в Україні.
У нього є плани, щоб дати нам майбутнє, щоб дати нам надію. І дивіться, коли ми проголошуємо «Україна – житниця для народів», Євангеліє звучало, звучить і звучитиме, через, звучатиме через Україну. Таке враження, що все йде проти. Таке враження, що інколи навіть наша власна влада йде проти того, щоб земля України належала кому? Україні, українцям і так далі, і так далі, і так далі. Я просто хочу зараз звернутися до тих братів і сестер, які відчувають це протиріччя. Ви молитеся, але таке враження, що все йде проти, і ті люди, які повинні були б іти за і зробити це законотворчо, законодавчо, вони чомусь це не роблять. Але Господь нам сказав: я маю справу з церквою. І навіть надприродні речі, коли вже здається, що все пішло проти, що все ніби віддано, надра наші, наша земля і таке, і таке інше. Господь говорить, не недооцінюйте те, що я можу зробити через свою церкву. Стосовно житниці, стосовно буквально, він говорить, я через свою церкву все ще знаю шляхи, все ще знаю, як прогодувати цю землю. І я знову відчула, як Господь кидає виклик зараз розпачу серед українців і особливо серед церкви України. Ми не говоримо просто якісь гасла. У нас є основа, у нас є те, на чому ми стоїмо. Значить, чуєте мене? Це ми, як носії Святого Духа. Чи ви думаєте, Господь не знає, яким чином прогодувати українців? Якщо влада, наприклад, майже зійшла з розуму і робить щось протирічне? Чи ви думаєте, Господь не знає шляхів, як зробити так, щоб люди в Україні через Його церкву зустрілися з ним? А в нього вся земля належить йому. Всі надра належать йому. Золото, срібро, продукти, їжа, зерно. І знову Господь сказав: церква, головне, щоб ти чула мій голос. Разом з тобою ми сьогодні кидаємо виклик безбожжю, корупції і всьому злу, яке прийшло сьогодні. І з інших країн, з
Зовні.
зовні і також із середини. Ми кидаємо виклик не злості, не ярості, не гніву, не помсти. Знаєте, що це за виклик? Це виклик віри і любові. А я, попри це все, попри ці всі заяви і ескалації, я кидаю виклик Я його церква, я його знаю. Він добрий, він має силу сьогодні, він знає, як вивести, він знає, як прогодувати. І тому я маю сьогодні, і ми всі маємо повне право сказати так. Жодне слово, яке було сказано Божими людьми і пророками під натхненням Святого Духа, що Україна має світле майбутнє, що вона є житницею, кожне слово буде виконано. І наші очі це побачать. Саме тому, що ми маємо сьогодні сміливість знати Бога і кидати виклик, тому що жодна безбожна а, ідея, жодна, жоден гнів, гріх, а, прокляття, ми не можемо його зупинити нашою злістю, нашим ам, отчаянням, тому що ми проти, нашими навіть заявами. Все це перемагається єдиним – вірою, яка діє любов'ю до Бога і до людей. Саме це зупинить всі стріли, які направлені сьогодні проти українців, проти українок, проти дітей тут народжених. Алілуя! Господь мені сказав: церква, побач моїми очима. І я побачила, дорогі, зараз дійсно хотять розірвати, розідрати Україну зсередини. І землю, і надра, і багатства, і людей. І, на жаль, ми вже дійшли до тієї стадії, коли вже навіть і зовні аналітики говорять, такої кризи демографічної ніколи не було. Такого рівня преступної корупції, безбожжя майже ніколи не було. Хоча ми знаємо, що воно повторюється. І сьогодні Господь говорить, побач моїми очима. Просто побач моїми очима. Не погодься ти. І попроси Господа використати тебе інструментом праведності, миру, любові, святості і віри. І я вам іменем Господа говорю, ми побачимо на власні очі. Саме тому ми народжені саме в цей час і на цій землі, щоб проголошувати Його перемогу. Заради останніх жнив Бог зупиняє це кровопролиття, в той час як церква піднімається силою любові, праведності і благовістя. Це все іде одне за одним, рука об руку. Ми проголошуємо, дорогенькі, на це Господь дав нам вуста, на це Господь дав нам силу, і ми проголошуємо, зупиняється кровопролиття, зупиняється війна, цей час скорочується заради останніх жнив.
В ім'я Ісуса. І як вчора ми молилися, я зараз запрошую всіх, хто нас чує і бачить. Тому що молитва ходатайства, тому що молитва проголошення, молитва пророцтва не може бути завершеною, допоки після цієї молитви ми з вами, кожен, кожен, хто мене чує і бачить зараз, кожен скаже: а тепер, Господь, що мені велиш робити в цьому плані завершення війни і кровопролиття заради останніх жнив. Давайте піднімемося, дорогенькі. Тому що я маю в дусі, і ми вчора це говорили з служителями, що нашій церкві, як я вірю багатьом іншим церквам, але Господь дав нам ключову роль у цьому переломі, переломі цих подій. І ми ті, які маємо владу сказати досить кровопролиттю і безбожжю. Ми говоримо це, а потім ми робимо це. Амінь. І нехай